Мир вам! Я з місії Слово Боже до краю землі. Якщо ви потребуєте зцілення душі, спілкування, молитви, напишіть мені. Ісус, коли потрапив на небо, яке було піднесення, Він сказав своїм ученикам, що Він прийде знову саме таким чином. І Він послав дорогі дари своїй нареченій. Він вилив на неї Духа Святого. Сила Божа зійшла на день П'ятидесятниці. Усі відчули вогонь, і цей вогонь, силу Божу, учні мали пронести до кінця, до моменту своєї зустрічі з ним. Вони говорили новими мовами, мовами всіх народів світу. Вони стали новими витворами. Учні, його наречена, творили чудеса і потрясали весь світ, кажучи всім, який великий їхній Господь, що воскрес із мертвих. Вони проповідували до краю землі, кажучи всім, що наречений іде. На знак посвяти церква всюди брала водне хрещення, і до цього дня ми укладаємо завіт, ми омиваємося, присвячуючи себе нареченому. І це не тілесної нечистоти омивання, це обіцяння Богові доброї сумління, і воно врятує нас через Воскресіння Ісуса Христа. По всьому обличчю землі люди долучалися і донині долучаються, стаючи Його нареченою. І з цього моменту ми належимо Йому і чекаємо на Нього. І Він повернеться за нами.